Так, шановне панство, мої вітання. 7 січня і продовжуємо з вами дивитися по актуальних питаннях, по новинах. <clears throat> Давайте з вами розглянемо зустрічі у Франції, які відбуваються сьогодні, 7 січня, вже третій етап перемовин з представниками президента Штатів, з іншими державами Європи. Давайте з вами подивимося. Там вже є якісь інсайти стосовно гарантій безпеки, да, Штати так і не підписали. Ну, давайте подивимося. У Франції мають обговорити ЗАЕС та території. Так, давайте в цілому зустріч, перемовини у Франції. Загально. Ну, для України, да? Перемовини, зустрічі у Франції для України. Загально, карта смерті. О, знаєте, таке відчуття, що якісь домовленості, вони вже відбулися, і ми зараз не про Францію, а взагалі в цілому. І наразі йде узгодження просто деяких моментів. Да? Шістка пентаклів, карта відлюдника із серії «Хто на які компроміси готовий піти». Ці перемовини, давайте, ці зустрічі у Франції, які от на зараз, карта смерті, вони, по суті, мають щось змінити. Да? І це така, ну, карта трансформаційна, базуючись на помилках минулого, мають вийти, обговорити щось, переробити з минулого. Да? І, ну, це, знаєте, як на тих чорнетках, я перепрошую, що так називаю, але ж, мабуть, так і є. У тих домовленостях, пам'ятаєте, оці мирні угоди, да, які там були, от на тих чорнетках побудувати щось нове. Сказати, що для нас сильно радісні якісь там події, да, або радісні новини, то, мабуть, ні. Дев'ятка мечів все рівно виходить, це карта якогось не зовсім зрозумілого майбутнього, коли ти не розумієш, куди рухатися далі, що тебе по всьому цьому чекає. Мова дійсно про окуповані наші території, да, ну і про ЗАЕС в тому числі, ну, бо ми про окуповане наше говоримо. І ці перемовини, ці зустрічі, вони загально про компроміси, хто на що готовий піти. Але те, що тут мають бути все ж таки щось досягнуто, да, от десь поставлена крапка по якихось питаннях, то, в принципі, да. Карта відлюдника, вона така. А що відлюдник ще може нам сказати стосовно цього? Що можуть бути там присутні якісь лідери, якісь люди, про яких не афішується, да? Тобто люди з ну, певним впливом на ситуацію, про яких не варто говорити в медіа. Ну і про те, що до цього вже щось відбулося, то, в принципі, я це вам вже сказала. Ну, стосовно того, що якісь перемовини, вони вже не перемовини, якісь узгоджені пункти, вони вже є. Давайте ще декілька карт стосовно загального цих зустрічей у Франції для України, загально ці зустрічі. Так, знаєте, таке відчуття, що якась подія має статися от якраз в період цих перемовин. І ця подія, вона запустить дуже цікавий процес певної допомоги Україні. Я не скажу, що це прям, ну, для нас буде приємна подія, та, яка має статися, да, по колесу фортуни щось має запуститися. Вона у нас по дияволу виходить. Є момент внутрішньої боротьби, політичної боротьби. Я так розумію, що ще щось буде у нас всередині в Україні відбуватися. Мабуть, не всі перестановки ще відбулися. Да? Ну, знову ж мова може йти про вибори, мова може йти про нашу політичну ситуацію, про незадоволених людей, тобто, ну і так далі. Да? Є п'ятірка жезлів, вона про настрої населення всередині країни. <clears throat> Ну і про удари якісь в тому числі може мова йти, тобто якісь провокації можуть бути, тому в плані повітряних, будь ласка, дуже обережно. Ми знаємо з вами, наскільки Ерефія любить обстрілювати Україну в моменті прийняття якихось важливих рішень Україною, ну, лідерами країн, да, лідерами там Європи, Штатів і так далі. Тому тут, будь ласка, дуже обережно. Колесо фортуни запускає такі процеси із серії, що <clears throat> Оці зустрічі, вони мають стати якимось точковими, якимось ключовими. Да, це те, з чим можна говорити далі. В принципі, з однієї сторони непогано, в тому плані, що ми отримуємо якийсь ресурс, ми отримуємо якусь допомогу, да, тобто це щось грошове, ми про щось таке домовилися на майбутнє, це прям, ну, про велике грошове, тому що туз пентаклів – це доволі великі гроші, статки, ресурси і допомога, але все рівно по дияволу, да, це все рівно якісь обмеження або момент обміну на щось, тобто щось пообіцяти, це не про територію, да, це щось таке політичне, щось пообіцяти натомість цій допомозі. Або ж момент потім заплатити, або якась розсрочка, тобто, ну, от двійка пентаклів, вона і про позики говорить, тобто, ну, карти тут про це. Добре, давайте інше питання, що Україна, про що взагалі говорили на цих перемовинах? Ну, ми ж з вами розуміємо, що все, що заявлено в медіа, те, про що варто заявити в медіа, і не факт, що виключно про це мова йшла. Що обговорювали або обговорюють досі предмет розмов лідерів країн на цих зустрічах у Франції. Предмет розмов. Зупинка, сповільнення, почекати, піти на якісь угоди, зміна планів, зміна точки зору для України, да, пошук якогось варіанту, який більш-менш буде влаштовувати дві сторони. Це і про внутрішню боротьбу. Слухайте, тут у нас щось таке прям з вами всередині України політичне назріває, звісно, тобто хтось чи то зсередини, чи то зовні в плані Ерефії, прям націлений на таку дуже активну громадянську позицію, да, от в плані виборів, там, в плані ситуації в країні в цілому. Да, тобто так Україна відстоює себе, свої інтереси, ну, політичні. П'ятірка жезлів, така карта боротьби всередині країни.
Про що йшла зустріч на цих, про що йшла мова на цих зустрічах? Ну да, і про закінчення війни в тому числі, повернення до якихось перших пунктів або перших варіантів. Ну, типу, знаєте, із серії, що ми вже колись про це говорили, давайте будемо знову піднімати цю тему, потрібно завершувати, закінчувати. Можливо, передача чогось, передача якоїсь зброї або щось таке. Да? Верховний суд, десятка мечів, карти і про катастрофу в тому числі, про те, що все ж таки над світом, да, ми ж не виключно про Україну говоримо, ми взагалі в цілому щось над світом висить якась загроза, да, і Верховний суд, десятка мечів, ще на дні колоди вісім жезлів. Я так розумію, що якісь небезпеки Європа, Штати, там, хто, я не знаю, вони відчувають на собі, є велике бажання якимось чином себе оточити друзями, знаєте, зробити таку теплу компанію, да, навколо себе для того, щоб не було, щоб себе, ну, обезпечити в плані загроз. <clears throat> Ну і про закінчення війни в тому числі, але через десятку мечів. Це знову про якісь удари. Про що говорили на цих зустрічах? Ну, дивіться, слухайте, для України це що? Нас прям силують. Силують нас в плані територій, в плані сповільнити якісь свої, не те щоб виробничі процеси, а сповільнити свою роботу. Да, підписати якісь домовленості, підписати якісь папери. Я не знаю, мені, чесно кажучи, карти тут якось не сильно подобаються. Тут загроза і Зеленському йде в плані його президентства. Можливо, знаєте, як трошки залякати, запропонувати щось натомість, да, тобто зробити так, щоб він від чогось відмовився. Та? Ну, прям по дияволу зробити це такі пропозиції, вони не дружнього характеру, скажімо. Да? А якщо і звучать як дружня порада, то через залякування, тобто, да, поставити ультиматум, поставити якісь межі, тобто потрібно отак і отак, і ніяк інакше. Ну, знову карти говорять, що не всі карти ще відкриті, да, ще не всі події відбулися, і варто чекати ще якоїсь підстави. Диявол тут і повішений. Знаєте, це із серії, що ми з вами можемо розраховувати на якусь одну історію, да, і пообіцяти можуть щось одне, а потім знову хтось передумає. Ну, Трамп, можливо, да, або там ще хтось із лідерів передумають і скажуть, ну, ми не це мали на увазі. Для Ерефії. Тут такі торги, знаєте, от для Ерефії про гроші, про ресурси, мабуть, про санкції. Да, і, ну, панство, про наші землі, про наші території, в плані про окупацію. Мова ще, до речі, в плані обмеження наших дій, військових дій. От так, щоб там щось залишалося в безпеці на Ерефії. Обмеження дії якогось короля жезлів. Отут цікаво. Ще, знаєте, таке відчуття, що ще готується чи то переворот якийсь, чи то щось схоже, те, що було з Венесуелою, може бути щось схоже. Прям в швидкому часі. Цікаво. Ну тут і про наші обстріли карти говорять, про те, щоб обмежити якісь обстріли в плані цілей. В плані цілей. Добре, з чим Україна? Ну, от і дивіться, як цікаво. Питаємо з вами про зустрічі, да, а на дні колоди королева жезлів, карта Ерефії, сімка мечів, трійка пентаклів, королева пентаклів. Тобто через своїх певних людей, зацікавлених людей, да, от вам і імператор, і двійка жезлів, вони намагаються вплинути на рішення там, вплинути на роботу, на ці зустрічі в цілому, на всі домовленості, які там ідуть, через зацікавлених своїх, це навіть не шпигуни, це той, хто може переслідувати інтереси Росії, тому що вигідно самому. Ну, от карти про це. З чим Україна вийде з цих перемовин? З чим Україна вийде з цих зустрічей, з цих перемовин у Франції, з чим Україна вийде? Двійка мечів.
Це вже який раз у нас з вами карти про те, що поки не зрозуміло. Да, от в плані всіх перемовин поки не зрозуміло. Ще якісь поїздки будуть, будемо шукати якісь нові варіанти, нових, можливо, десь навіть нових партнерів, да, або нову підтримку, давайте так, для того, щоб вийти з кризи, для того, щоб, ну, вийти з такого складного становища. Двійка мечів, мир будь-якою ціною. Нас знову ж таки схиляють сідати за стіл перемовин, приймати ті рішення, які ми не хочемо приймати. Ну, тобто, по суті, все, про що ми там будемо говорити, не так сильно нас і влаштовує. Карта вежа. Чекаємо обстрілу, друзі. Все рівно от карти мені так, з чим Україна вийде. Причому не тільки для України обстріл може бути і для якихось інших країн, да? Тобто, ну так, щоб побачили, щоб почули, знову ж таки чекають якихось рішень, чекають, коли там буде вже якісь оголошення в плані результатів зустрічі, да? Ну, збираються гатити. З чим Україна вийде? От хочеш не хочеш, домовленості якісь будуть, навіть в тому форматі, що нам неприємно, четвірка кубків, це не те, що ми хотіли, але ну, це не те, що ми хотіли, але воно якимось чином перекриває фінансово оце наше небажання. Да? Ну, тобто, щось нам пропонують натомість. Таке відчуття, що як ну, Україні щось пропонують натомість. Будемо думати. Сказати, щоб тут була якась кінцева домовленість на цих зустрічах, я поки не бачу. Вежа, вона завжди все ламає. Хтось може висказати своє обурення, незадоволення. Ми виходимо з розбитим серцем, навіть з якимось сварками, да, тобто туз мечів, двійка кубків, з кимось можуть бути якісь конфлікти із серії, не зійшлися думками, не зійшлися характерами, да, і продовжуємо відстоювати свої, панство, інтереси і шукати ще якісь сильні, ще якусь сильну підтримку для нас. Да? Ну, партнерів я маю на увазі, карта відлюдника.
Верховна Жриця, але я вам хочу сказати, що, да, звісно, мова йде про окуповані території, якось вони на трьох, да, тобто, можливо, дотичність ще когось до наших окупованих територій, або про ЗАЕС мова йде, або про Крим. Давайте отак ще може бути. Да, тут карти по відлюднику важко сказати, що то за територія, це може бути і об'єкт, це може бути і Крим. Але карти говорять, що, можливо, ще якісь цікаві заходи від України буде бачити світ, на щось таке ми гарне, цікаве можемо скоро світові показати. Тому, не знаю, ставки як такої немає, але от по колесу фортуни, що у нас з вами на початку виходило, перепрошую, то вони якісь такі, знаєте, ті, які запускають щось надалі. Ну, тобто, в будь-якому випадку ключові, там буде сказана, проговорена, внесена якась важлива інформація, з якою варто буде рухатися далі. Реакція Кремля на ці зустрічі: не задоволені. Їм потрібно виключно гроші, ресурси, тільки так, хочуть повернення. Будуть тиснути на якогось короля жезлів. Таке відчуття, що там або хтось присутній, там якийсь недоброзичлива людина до України, та? От, і можуть збирати якусь інформацію, скажімо так. Ну, рішення може бути, панство, прийнято, це якісь попередження, причому в такій більш усній формі на повідлюднику. Це до деяких діячів якісь санкції ще можуть бути назначені, або про заморозка якихось грошей. Ну, п'ятірка пентаклів на Ерефію вийшла. Да, можливо, мова і про санкції. Реакція. Все про території, все про переміщення, перевезення, можливо, про газ. Те, що їм хтось там зливає інформацію, то це факт. Затягують. Ерефія затягує прийняття будь-яких рішень стосовно перемовин. В принципі, це не новина для нас з вами.
Гарантії безпеки. Прям текст з'явився Паризької декларації під назвою «Надійні гарантії безпеки для міцного і тривалого миру в Україні». О Боже. Триває обговорення з партнерами, як буде відбуватися захист на небі, на землі, в небі і на морі. Окремо обговорюється і ППО, про ядерну зброю не йдеться. Ну, давайте глянемо гарантії безпеки, про які зараз говорять у Франції. Гарантії. Що ж у мене таке прям сьогодні по дві карти. Не хоче, якісь ключові фігури не хочуть не те, що втручатися, да, витрачати свою енергію, свій ресурс, своїх людей, там, свої гроші на гарантії безпеки, тому що розуміють, що їм це скоро також знадобиться. Що там з гарантіями безпеки в цілому для України? Ну, такі торги прямо я не знаю, друзі. З однієї сторони, начебто і щось обіцяють, але поки що якихось таких от прям дій, чи отримає від партнерів, від європейських партнерів, чи отримає Україна гарантії безпеки дієві і вправду дієві від європейських партнерів отримає. Ну, воно буде, да, і в швидкому часі про щось можуть говорити, але по смерті. Смерть – це коли закінчується якийсь складний етап, да, тому можна сказати, що після закінчення складного етапу, трійка кубків, да, тут якісь дві-три країни, вони можуть до нас доєднатися в плані гарантій безпеки. А взагалі, карти все рівно, друзі, говорять, що буде якась ситуація, і я от, ну, скільки разів вже про це казала, да, карти показують, що буде якась дуже неприємна ситуація для Європи, для світу, я не знаю, коли якась дуже складна ситуація, це, до речі, і з обстрілами може бути пов'язана, і з якоюсь інформаційною бомбою може бути пов'язана, коли вони почнуть реагувати геть інакше, коли їм просто доведеться відповідати, доведеться включатися в все, що відбувається в Україні, і все ж таки закінчувати війну. Ну, от знаєте, от 10 мечів, 8 кубків і Верховний суд. Необхідність прийняття таких ключових тотальних рішень, можливо, від яких ти відвертався раніше, можливо, від таких, що ти, ну, відкладав на пізніше, та? Але доведеться, тому що не буде іншого варіанту.
Ну, від Штатів я гарантії безпеки в плані там ні людей, нічого такого я так ще не бачила. До цього ми дивилися це питання з вами. Штати, чи дадуть вони гарантії безпеки Україні? Ну, і Штати в тому числі, да, якийсь союз він буде, досягнуто буде щось. Чи будуть вони дотримуватися цих гарантій безпеки? Ну, в принципі, теоретично, да. Теоретично, да. Конкретно Штати, чи будуть дотримуватися, буде видимість дій. 7 кубків, 8 пентаклів. 7 кубків – це <clears throat> ми будемо показувати якусь активну діяльність стосовно того, що є якісь гарантії, да, і так далі. До речі, це може бути точкою такого роздору між Штатами, можливо, Європейським Союзом. Це буде та точка для нас, коли ми почнемо шукати собі якихось нових партнерів, нових союзників. Тому, панство, поки що дуже вилами по воді, як то кажуть. Да, звісно, всі ці зустрічі, вони дуже важливі, але сказати, що прям, ну, про щось таки домовилися, там, про допомогу, да, якусь, можливо, про удари, про ресурсність, про ресурсну допомогу Україні, там, про захист України. Але мова ж йде про закінчення війни і про наші окуповані території, тому тут я поки що, на жаль, такого не бачу. Ну, давайте спитаємо буквально три карти по окупованим територіям по ЗАЕС, чи буде домовленість досягнута на цих зустрічах? Силують, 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 тому що вони вже домовилися. От, друзі, про це нам карта з вами на початку і сказала. Мова йде, да, про як відкуп якийсь, да, про те, що ми можемо отримати якусь допомогу, якийсь ресурс. А стосовно окупованих територій, друзі, це трійка кубків. А трійка кубків – це завжди якась спільнота. Да, це дійсно про домовленість, це дійсно про те, що ще хтось може бути дотичним до наших окупованих територій. Тимчасово, на певний час, тут не назавжди. Це, знаєте, як партнерство, типу. Ну, хочуть домовитися і дуже сильно силують нас до цього. Я питаю, чи відмовиться Україна? Ні, не відмовиться. Тут мова навіть не про це. Мова не про відмовиться від окупованих територій. Тут щось може статися на окупованих територіях.
Ситуація в Кремлі ще може бути якась, да, і це для них буде по дияволу. Ну, давайте так, от хронологію <laughs> подій по розкладам крайнім, якщо так от передивитися, то в принципі інформація скрізь одна і та сама. Да? Ну, я в плані своїх розкладів, що щось має статися на території РФ, що буде обстріл України, що йде велика загроза Європі і Штатам від РФ, да, і від ну, рук там агентів Кремля і так далі. Тому ще ситуація буде змінюватися. Так, друзі, і ні, без і. Хотіла ще одне питання подивитись, але то вже, мабуть, буде в іншому розкладі. Я вам дуже дякую за вашу увагу. Дякую за ваші підписки і коментарі. Дякую за те, що донатите, продовжуєте підтримувати наших хлопців і дівчат, всі, хто стоїть на боротьбі за незалежність і волю, за єдність України. Велике вам всім дякую. Бережіть себе та Україну.